У нас на парафії діє благодійна кухня для людей маломобільних, мобільна кухня, що люди вдома готують і розвозять по селищу. Хочу зазначити, що ця кухня працює із серпня місяця дві тисячі двадцять другого року, ще була окупація, ми запустили тут кухню.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Так, тут у нас трудяться пані Євдокія і пані Анастасія. Е, можна я вас запитаю, коли ви сьогодні встали, в котрій годині?
Два.
Ого, в другій ночі.
Да, в другій ночі.
Та ви що? А чому, чому ви так рано встаєте, скажіть, будь ласка?
Чого я так рано встаю, щоб зварити людям їсти? І вспіти е, завести людям, накормити людей і піти в церкву.
Як часто і скільки разів в тиждень ви мусите так вставати в другій і в третій ночі, щоб приготувати їду?
Ну, три дня.
Три дні в тиждень.
Да. Ну, діло в тому, що ми готуємо нашим е, пенсіонерам. Зараз більше у нас пенсіонери осталися. Е, переселенці, хто в'їхав, хто що остався, то цей. А що так, це даємо їм просто, щоб їм хватало на цілий тиждень їсти.
Ага.
О, да. Вони молодці. Вони знають, що це, що треба поставити в холодильничок, вони собі підогрівають потім і, і їдять.
Оця, оця їжа явно готувалася ще, ще певно, швидше, ніж вночі, так? То ви десь оцю випічку робили під час...
Ні.
Вчора ввечері, о, прошу дуже.
Вчора ввечері ми робили.
Процес, процес не тільки вночі триває, а ще й раніше.
Ні, ні, да.
<laughs>
А якщо випічку ще, то ми просто не вспіємо, до, щоб це.
Угу.
І ми вечір, вечором печемо і утречком людям роздаємо, щоб було все свіженьке.
Зрозуміло.
У нас сьогодні суп гороховий із, із м'ясом. Ну, ми ха...
Ну такий казан нічого.
Да, оце такий казан, ми їмо цей е, суп гороховий з м'ясом.
<laughs> Ага.
Ну, у нас з м'ясом постійно. От спасибо отцю Ігорю, він все нам привозить, все нам цей волонтери. А це і ще в нас сьогодні е, з подлівою буде каша булгур. Да. І ось у нас подлівка.
І от на столі якраз ми знімали, як ви салат робите.
Да. І салат у нас
Ага. На скільки людей розрахована е, оця їжа, яку ви готуєте?
на тридцять чоловік.
На тридцять чоловік.
Да.
Ага.
І сьогодні нашим пенсіонеркам попаде більше, тому що Ех, є такі, що поїхали на виходні в гості.
Угу.
Е, Трошки є в нас і багатодітні, і е, ну, м, переселенці. Поїхали сьогодні додому подивитися, як там, що там. Це,
А ви от кажете переселенці. Що, це- що на Херсонщині означає переселенці, скажіть нашим глядачам?
це де були бойові дії і сильно побили хати. От люди, які це сюди до нас попереходили, де є пусті хати, там і селили.
Ага, тобто з таких е, сіл, скажімо, з Херсонщини до міста ближче.
Да, з наших, з наших, да, такі сіла, да, е, з наших сіл, оце так сюди пере...
Мгм. Мгм.
ну, ми- ми їх називаємо переселенцями.
Ясно, добре.
Що вони цей. Тут є і зараз, Настя, откуда, де затопило, приїхали тут люди, ось. о. Як?
Угу.
Чи Булгурка, чи як?
Ну зараз ще. Та, а скажіть, оцей звук, що ми тільки що чули, це що?
Ну, це наші стріляють.
Це наші стріляють, ага. Тому, тому ми не дуже боїмося, коли, коли, коли готуєте їду, якщо таке є, так?
Та вони з двох часов ночі стріляють.
Я зрозумів.
Що це гради сильно були, це були, а тепер то це, ну нічого, ми це вон вже не боїмося. Ми боялися, коли були орки. А тоді нам страшно було.
Мгм.
Ми зразу, коли е, отець Ігор організував цю кухню, то ми їздили з чоловіком, тому що з дочкою ми боялися виїжджати. Діти на вулицю боялися вийти. Все время вдома, вдома, вдома. І ми боялися з дочкою, дочку, ну, з дочкою, а зараз ми з дочкою вдвоєм. Вона за руль сідає, я коло неї. І...
Ну, ми той процес зазнімемо ще сьогодні обов'язково, так, і покажемо нашим глядачам. Скажіть, будь ласка, пані Анастасія, наприклад, продукти, звідки ви отримуєте?
Отець Ігор дає, або волонтери, так як вчора оце американці привезли на салати. Це ж ми сьогодні робимо з тих продуктів, що вчора американці привезли. А так більше, звісно, отець Ігор
Угу.
привозив. Він ну, і в окупацію нам привозив продукти, знаходив шляхи. І він привозив, да, волонтерів знаходив, і вони нам привозили їжу, їду, ну, продукти.
Продукти, продукти.
Продукти, да, ми вже.
Тобто ви під час окупації Херсонщини також готували їду?
А коли вже з августа місяця.
Та.
Ми готуємо з серпень, да, з серпня місяця, так.
Ага. Серпня. Угу.
З третього чи з п'ятого.
Оце другого чи третього.
Я щось, чесно, дату.
Д- Чи другого, чи третього це.
Початок августа.
Добре, а скажіть, що вас, скажімо, мотивувало почати цей процес, так? Чому ви вирішили, от була якась потреба, як ви її побачили?
Нас, нам предложив отець Ігор, що є, чи є такі люди.
Угу.
А ми, зна- ми вже знали, що є такі люди, які, ну, діти повиїж- повиїжджали звідси.
Я молодь поїхала, старші лишилися, пенсіонери, так.
А, да, а старші лишилися, да, і лежачі є, і, і такі ходили. Ну, зараз вже, слава Богу, вони на костелях ходять.
У нас
А
Угу, угу.
є, наприклад, одна жінка, яка в окупацію себе чувствувала нормально, в середині окупації в неї вдарив інсульт, і вона стала чуть ли, ну, майже не, майже паралізована.
то ходи.
Угу,
Ми її теж ну, і зараз годуємо, і годували. Зараз то вона, слава Богу, вже ходить. Навпроти сусідка у нас тут, так в неї сестра з... Як? Хвороба?
Я не знаю, якось.
Аль- Альцгеймера, о.
Альцгеймер, ага.
Да, вони тут теж мешкають. Теж дві бабки. Діти уїхали, а вони залишились. А що таке Альцгеймер, коли вона не може навіть за продуктами чи за хлібом виїхати, то ми їй купляли і хліб привозили все время, і, і так допомагаємо. Ну, а що робити? Ми то тут, нам легше допомогти таким людям. Ну, ми це почали робити, тому що була окупація, нам треба було щось робити. Тому що ми сиділи всі в хаті. Всі в хаті, ми боялись вийти на вулицю, ми боялись щось зробити. А так якась була <laughs> мотивація кудись їхати, щось робити. Продукти забирали тишкем, тишком, мишком, через городи, через степи, як то кажуть, через польові дороги. Тому що по трасам літали ж не можна було, взагалі нічого зробити не можна було. А вже розвозить, звісно, батьки розвозили, бо я з дітьми залишалась вдома. Бо в мене старша дочка, вона вісім з половиною місяців сиділа в хаті, вона на вулицю не виходила. Вона наскільки боялась росіян, що коли ці
Місяць у погребі, місяць у погребі сиділа, аж поки не почалися в неї. Е,
предастматичні приступи.
да, вона почала задихатися. Ми єлі вговорили її, що Ксюша, треба це. Ви знаєте, щоб вони були виїхали, може б і нам з дідом легше було. Но ми боялися, тому що вони розстрілювали людей, дітей, вони не дивилися ні на кого. А вона ж, як тільки це, вона такий, в неї такий історичний крик був, що вона по всій хаті бігає і кричить: "Мама, куди ховатися? Мама бігає", ми її ловили за руки.
Перший місяць було тяжко.
Та дуже було важко.
А потім якось вже то лі змирились ми, то лі прийняли просто цю, цю ситуацію. Діти, ді, дітям було тяжко прийняти цю ситуацію, що вони не можуть нікуди виїхати, що вони не можуть навіть на, от, на вулицю, на дитячу площадку вони не могли сходити. Це так, я за ручку іду, вони катаються і ми заходимо. І то в цей час я в Телеграмі, в Вайбері, тільки дивлюсь, щоб не написав хтось, що заїхали до нас з перевіркою. Тому що якщо заїхали з перевіркою, це так, все в, в, в хату і, і діти не вилазили, поки не проїдуть по вулицям, поки не пройдуть.
Було всяке.
А приходили до вас з тими перевірками?
Да? Приходили двічі. До нас двічі, нам трошки повезло, до нас тільки двічі.
До нас
Один раз прийшли, вони по хаті ходили, а один раз прийшли, то тільки по сараям, так по вулиці походили, до хати не заходили. А один раз приходили, рились в шкафах, передивлялись дитячу кімнату, все переривали. Було всяке.
навіть у плавках <laughs> розширилися.
Везде.
Даже це саме є цей. А в нас так було трудно, що купити ж не можна було белья ніде ж, ні купити, нічого. Я кажу, господи, хоч би не забрали. Хоч би белье не забрали нове, тому що...
Та бельо і штани. Люди казали всяке. І консерви виносили у людей, і крупи виносили. У нас якось, слава Богу, Бог милував, ну ми в окупацію, в нас по всім тумбочкам, де ми могли, ми ховали продукти отця Ігоря, щоб же ж не прийшли, не забрали. І по гаражам, по ящичкам з інструментом, консерви, і цей, і там, і сям. Ми везде. Ми так ховали, що потім <laughs> після окупації еле познаходили. Тушонку шукали ще, мабуть, дня чотири. Щоб достати, щоб це... Ховали продукти, приходилось ховати, тому що нас якось так Бог милував, а я знаю людей, в яких вигрібали все.
Ну і плюс то було видно, що це українське, та звідки ви його дістали, і вже починаються проблеми.
Ну, це перший час, у перший час в окупації, десь, мабуть, до жовтня місяця, він привозив, або вже до грудня, отак десь.
Так.
А потім він нам пересилав сюди кошти, він знаходив, ну, кошти цей пересилав на фірми, і ми їздили на фірми в город і просто забирали вже ту продукцію, яка була. Того, що перший час була можливість волонтерами передати, а потім вже ж вони почали... У нас волонтер, який привів, привозив нам їду, попав під, під обстріл. В нього і не раз, двічі, да?
І не раз.
Двічі в нього дівчинка була ранена в салоні. І цей то... А після вже то, як його ранило, він вже після того перестав. Він перестав їздити. А тоді отець Ігор присилав гроші. Ми теж никали ту карточку. Ще ж була проблема зняти кошти. Розрахуватись карточка ніде, ніде немає. А снять була проблема, це такий був квест. <laughs> Знайти людину, яка зніме нам ці кошти. Це кошмар був. Ну нічого, знаходили. Знаходили людей, які допомагали нам. Які цей, у нас тут магазин є в Зеленовці, він працював під час окупації. То вони нам, звісно, дуже допомагали. Зняти кошти, це їм велика вдячність.
А то, той процес як виглядав, скажімо, зня- зняття коштів?
Переводили просто на карточку. Це так, ходиш, шукаєш інтернет, вилазиш десь повише. Часто ми вилазили туди, у нас на балконі є Такий маленький балкончик на кришу вилазить. Туди на другий поверх вилазиш, щоб знайти інтернет, щоб їм перечислити. І тоді їдеш до них, забираєш гроші.
Зараз ми, дорогі друзі, знімаємо доставку. Ви собі уявіть, що ці дві пані не тільки готують їжу для потребуючих, але безпосередньо її і розвозять.
А я змушений поняв, що таке маленьке. Та підожди, може не. Бабушка не дає.
З нами тут є пані Марія. Вітаю вас. Добрий день.
Добрий день, добрий день.
Як почуваєтеся, як поживаєте?
Ну так, нормально, потихеньку. Потихеньку проживаємо. Помощ дуже велика, дуже вам дякуємо за таку помощ, що ви допомагаєте нам, щоб вам Господь вам дав Божого благословення, щоб ви були здорові, натхнення вам. І дай Бог, щоб це скоріше все скінчилося.
Угу.
Дуже дякуємо всім і,
Настя.
і пані Насті, її родині, що вона допомагає, що ми дуже-дуже задоволені.
Угу.
Дусенька, в мене вже новий метод лікування колін. Отак лупасить по коліні, бити, бити. Я вчора сильно била, била. Зять позвонив в Житомир, я кажу, слухай, у мене вже руки болять, я б'ю, б'ю. Він каже, ви що здурі? Так не можна, каже, бити. Треба акуратно бити.
Зеленівська кухня на колесах продовжує свою роботу зранку. То нагадую, щоб ця їжа потрапила зранку до людей, потрібно було вставати серед ночі і її готувати.
Так, не, не, ну держіть.
Дівчатка, потримайте. Я потримаю.
Ага, добре.
Як ваші справи? Як поживаєте?
З Божою помощью. Здоров'я нема. Дуже добре відношення до нас.
Гарно.
Дякувати пану Ігорю.
Дякувати отцу Ігорю, що за нас безпокоїться, і нашим, як кажуть, поварам. Дуже вкусно готовлять і разно, разно, блюд, разно блюди. О.
Угу.
Кожен раз по-другому.
Щось, щось, щось нове, так?
Дуже гарно готовлять.
Супер.
Іди, погладь. На, йди. Що боїшся, так я глажу його. Йди.
Так. Ой, тарілку так. Зараз. Скажи, тарілку треба.
Як ви називаєтесь, скажіть, будь ласка.
Баба Ніна.
Баба Ніна. Трошки бачу, маєте проблеми зі здоров'ям, так?
Велике, великі проблеми. І давлення, і тріщина, це ж в тому спині.
Ага.
Підніматися, і одна живу, одна одненька.
Угу. Я розумію. А, а скажіть, скажіть, ще, як вам часто привозять їду?
Вторник і п'ятниця привозять.
Я знаю, що вони вас
Угу. Ця їда залишається на якийсь час, чи от ту, ту, що вам привозять?
Наскільки вам
Наскільки ви хватає?
А на, наскільки хватає.
Хватає.
Хватає, я так їм. Бачите, вже висохла, не, вже все, нема мене.
Ага. Нічого, добре. Ну, здоров'я вам, успіхів. Добре.
І, ва- і вам.
Дівчатка, ви хлібчик брали?
Да.
Да, я хліб і булочки занесла вже.
Вітаю вас, добрий день.
Добрий день.
Як поживаєте?
А о, живемо, та хліб жуємо.
Маєте трохи обід сьогодні, так?
Да.
Все, <laughs> подобається вам, смакує то, що...
Так, так. Ага. Ой, слухайте, хороший обід. На обід не жалуюся, не жалуємося. Все хорошо.
А скажіть, як, як ви тут живете от, в, в Зеленівці?
От як ми вам сказати, що живемо, от так і живемо. От е, п- п- пенсії до пенсії. То на ліки пенсію на, розподіляємо, то за услугу заплатити, то на ліки, то що оставить поїсти. Отака вся наша життя. Правда, я не, не ходю, що то, то падає, воно впало, що ногу, ой-ой, не.
Не розумію. Ага, ага.
Ой, такий, така вся, не можу, вся, вся така, не, нікудашня.
Ну, але добре, що приходять до вас і привозять, та йду, я так розумію.
Да.
Це вже добре.
А Дуся у нас це хороший повар. Ой, я з нею, вона зразу як привезла перший день, то ходили на телевізор, я кажу, боже, що до мене не прийшли, я була б ще лучше, що сказала їй.
<laughs>
Кормили теж уїхали.
Цей, щоб діти трохи розвіялися, поїхала. Е, цей,
Як поживаєте, скажіть, будь ласка?
Нормально.
Як здоров'я ваше?
Ну, здоров'я як старик, вже не можу. Вже не то, що був молодший.
Пан Василь раніше до церкви бігали, тепер не можуть.
Ну, не можу. Я от сиджу і жду, і то вже тяжело мені.
Сонце пригріло, давлення.
От дивіться, дорогі друзі, бачите, відповідно, великі порції в баняках для того, щоб на кілька днів вистачило. Ставите собі в холодильник, та, я так розумію, трохи їсте. Ще завтра будете їсти, та?
Ну да, на дня два-три.
Гарно.
Ми вже старі, много не їмо.
<laughs> Та, наступний раз буде у вівторок, то фактично за кілька днів також.
Наступного разу
Та.
Я.
Да, обережно.
Так, тут у нас помічниці є такі. Як ви називаєтесь, дівчата, скажіть, будь ласка?
Ксенія та Вікторія.
Скажіть, ви, які ваші обов'язки? Що ви робите, як допомагаєте?
Ну, заносимо там трішки.
Заносять мені, допомагають.
Угу.
Провідують мене.
Пиріжки інколи печемо там з мамою.
Печемо з мамою.
Ага, допомагаєте навіть готувати.
Допомагають, так.
Вдома, так, якщо
Добре, то бачу, ото хліб, булочки.
булочки.
Угу. Гарно, добре. То ви от бабі Каті привезли сьогодні, так? Їду. Супер, молодці, молодці. Кілька слів розкажіть, будь ласка, як виглядала праця кухні під час е, окупації?
Коли їсти варили, варити їсти не сложно було, сложно тільки її розвозити. Коли окупанти були в нас, е, вони ж з- в них ще з- звіріли, як сказати, я навіть не знаю, звір.
Та я боялася виходити на, навіть на вулицю.
Е, ш- е, Що вони ж, е, якщо б знали б вони, якщо б хтось сказав, що це ми людей кормимо, вони просто розстріляли б і все.
Як вони
Що це? Оце бої, коли їдемо, а вони стоять, ноги терпнуть. Приїхали додому. Слава Богу, я кап-кап-кап випила, вспокоїлася. А що робити? Людей кормити треба.
А, а скажіть, зупиняли якось вас, може, перевіряли чи ніколи? Не одійшло?
Ні, слава Богу.
Ні, ну зупиняли тільки на блокпостах.
По- Ні, е, з кухнею, да.
Так з кухнею саме, то ні.
С- е, На блокпоста, а з кухнею нас.
Угу.
е, Головне, що орки нас не зупиняли. А їх так багато було, ми зараз будемо їхати там, де їх. Їх там були море, їх там стояло весь час.
Угу. Ясно.
Ви глянете на оту хату, то там взагалі печалька.
Угу.
Ось дивіться.
Бачите, які прильоти у нас.
І це в нас раніше жила голова сільської ради.
Голова сільської ради тут жила.
Ага, і так хата постраждала, так?
Да.
Да, постраждала, в сарай попало їм, ось там.
У них двічі був прильот.
Цей, і воно, дивіться, бачите, це вже накрили, а там все було розвалене.
Угу.
Це тут, тут прильот.
Яма від прильоту.
І